Вітаю вас! Ви дивитеся "Кордон держави". Хтось летить вперше, а для когось це вже абсолютно звична справа. Але і ті, і інші часто стикаються з одними і тими самими помилками. Ми розповімо вам, як пройти перевірку в аеропортах безпечно та комфортно, аби ваш політ не запам'ятався вам прикрими курйозами. Аеропорт Бориспіль — найбільший аеропорт України. Через нього проходять мільйони, а то й десятки мільйонів людей на рік. Ось ми приїхали в аеропорт. Хтось скористався громадським транспортом, хтось приїхав на таксі, а хтось і на власній машині. Але якщо ви захочете залишити свою автівку на цій парковці, вам доведеться викласти чималеньку суму, адже одна година парковки коштує аж 30 гривень. Ось ми з вами потрапляємо на територію терміналу, і перше, що ми маємо зробити, це пройти лінію безпекового контролю. Валізу та ручну поклажу ми ставимо на рентгенову установку, а самі направляємося в стаціонарний металошукач, так звану рамку. Аби пройти цю лінію контролю, нам потрібно з кишень вийняти абсолютно всі металеві предмети. Це і ключі, і навушники, і телефон. Як бачите, пристрій все одно запищав. Це, мабуть, тому що на мені знаходиться радіомікрофон. Зараз я його зніму і попробую ще раз.
Все, я чистий та безпечний, можу рухатися далі. Безпека польотів – справа надважлива, адже від неї залежить головне – життя людей. Тому всі без виключення авіаційні служби дотримуються чітких правил. Вони однакові у всьому світі. На першій лінії проходження авіаційної безпеки, які предмети заборонені для того, щоб вносити їх на територію терміналу?
Забороненими предметами на вхідних групах являються це предмети, які безпосередньо мають відношення до зброї, безпосередньо сама зброя, боєприпаси, вибухові речовини і вибухові пристрої.
Це тільки для пасажирів чи для всіх?
Контрольну авіаційну безпеку на вхідних групах проходять безпосередньо всі особи, які заходять до терміналу.
Тобто навіть ваш робочий день починається з того, що ви проходите так звану рамку, так?
Так само, так. Персонал аеропорту і безпосередньо навіть працівники служби авіаційної безпеки, всі без винятку проходять контрольну авіаційну безпеку.
Людина, яка вперше зібралася летіти кудись відпочивати, наприклад, де вона може подивитися список заборонених предметів та речей?
Як правило, це іменно каси авіакомпанії. Так само це можна ознайомитися на сайтах авіакомпаній, так само на сайті аеропорту розміщена інформація про заборонені речовини предмети, так само класифіковані до перевезення в ручній поклажі і в багажі.
Voor KLM, Ukraine International Airlines en Delta Airlines naar Amsterdam, vertrektijd 14 uur, aan boord via gate 3.
Після першої лінії безпекового контролю нас чекає реєстрація. Ось інформаційне табло, на ньому написані номера віконець. Моє віконце реєстрації номер 24. Зазвичай на реєстрацію треба прибувати приблизно за 2 години до часу вильоту, для того, аби встигнути без зайвої метушні пройти всі необхідні процедури. О, пакування багажу. Зараз запитаємо, як це правильно зробити і взагалі, чи потрібно нам це робити. Доброго дня.
Добрий день.
Потрібно мені запаковувати багаж?
За бажанням, хочете пакуйте, хочете ні.
А для чого його взагалі пакувати?
Ну, основна причина, щоб не замащений був чистий, щоб доступу не було до вмістимості вашого багажу.
А хто може в нього залізти?
Передачі ж дивитеся, що крадуть і різні ситуації бувають. А так уже як запакуєте, то зменшується ризик того, що хтось доступ буде. І по прильоту будете бачити, що якщо порушена упаковка, то значить щось може бути не на місці.
Скажіть, а вдома я можу запакувати, щоб зекономити гроші?
Можете. Можете.
Можна? Дякую, до побачення. Дякую. Як бачите, пакувати речі мені не довелося, тому я відразу йду на реєстрацію. Але вам би я радив це зробити, тому що це може зберегти ваші валізи.
Крадіжки речей з багажу – загальносвітова хвороба. І, на жаль, аеропорт Бориспіль далеко не виключення. Проте останнім часом з цим явищем почали боротися активно і серйозно. Навіть ввели спеціальні посади детективів, які, власне, і займаються розслідуванням. Проте мене цікавить інше питання. Що ж робити, коли у вас все ж таки щось поцупили?
Для эффективности расследования необходимо вовремя от пассажира, а, как правило, чем раньше, тем лучше, получить информацию о том, что у него пропало, на каком рейсе, и получить его бирку багажную, то есть получить полноценное заявление от него для того, чтобы начать расследование. Пассажир должен написать от руки заявление со всеми данными, что произошло, сфотографировать его, отправить на WhatsApp, Viber или на Skype электронную почту, и моментально начнется расследование.
Віконце для реєстрації. Моє номер 24. Аби до нього дістатися, я маю пройти по спеціально визначеному коридору і, звичайно, дотримуючися черги. Доброго дня. Вперше лечу.
Доброго дня.
Підскажіть, як це зробити?
Ну, будь ласка, ваш паспорт, квиток.
Ага, будь ласка.
Куди ви відлітаєте?
Відень?
Відень, добре. Ручну поклажу маєте?
Так.
Поставте, будь ласка, на ваги. Ріжучі, колючі предмети, рідини більше 100 мл немає?
Ні, ні, немає.
Добре, підніміть, будь ласка, я приклею вам бірку.
А для чого ви її клеїте?
Це бірка ручної поклажі, те, що у вас все дозволено по вазі і немає заборонених предметів, ви маєте її з собою взяти на борт літака.
Ага, добре, дякую.
Добре. А валізу маєте велику, яку здаєте в багаж?
Так.
Поставте, будь ласка, на ваги.
Ага.
Добре. Скажіть, будь ласка, не залишали ваші речі без нагляду в аеропорту?
Ні, ні, не залишав.
Від чужих осіб не приймали передачі?
Ні, не приймав.
Добре.
А ця стрічка що означає?
Це багажна бірка, де пишеться ваше прізвище, направлення і ваш особистий номер вашого багажу.
Угу. От я бачу, моя сумка важить 4,8 кг, а скільки взагалі вона може максимум важити?
Так. Відповідно до вашого білету, ви зараз можете в багаж здати одне місце багажу 23 кілограми.
Угу. А якби я прийшов з сумкою, яка важить більше?
Ви маєте заплатити за понаднормовий багаж.
Угу.
23 дозволяється, все решта ви платите в касі, але ця сумка має бути максимум 32 кілограми.
Угу. Ось так от, не хочете переплачувати, беріть менше речей з собою.
Будь ласка, ваш вихід номер 5, посадка починається в 13:10. Приємного вам польоту.
Дякую, всього найкращого.
До побачення.
У мене в руках стандартний набір авіапасажира. Це квиток і закордонний паспорт. Саме з ними я підходжу до основної лінії безпекового контролю. Подивимося, що у мене тут будуть перевіряти. Тут я буду вже вдруге проходити вже знайому мені процедуру контролю. Ставлю свої речі, мобільний телефон, годинник та верхній одяг у спеціальний ящик, який направляється в рентгенівську установку. А сам буду проходити уже знайому мені рампу.
Добрий день.
Добрий день.
Потрібно провести фізичний огляд вашої ручної поклажі. Ви можете спостерігати, але не втручатися.
Добре. Перед початком зйомки я спеціально поклав до сумки деякі заборонені речі. Побачимо, як Служба безпеки на це відреагує.
Дивіться, дані предмети заборонені до перевезення в ручній поклажі, так як це ємкість з рідиною більше 100 мл об'ємом. Також до цієї категорії відносяться спреї. В ємкостях об'ємом більше 100 мл. Тут у нас 150, а в даній ємкості 500 мл. І так, я вас розумію.
Але ж я вже випив 400.
Суть в чому, що має сама ємкість бути, навіть якщо вона частково заповнена, але її об'єм не перевищує 100 мл. Тобто всі ємкості, якщо їх об'єм менше 100 мл, вони перевозяться в ручній поклажі. Якщо вище, тільки в багажі перевозяться. І всі колючі ріжучі предмети також перевозяться тільки в багажі. Тобто вам потрібно здати ці речі в багаж, якщо є можливість, якщо немає можливості, віддати провожаючим і або викинути в спеціальний контейнер у нас, або залишити на зберігання. Проте на зберігання залишаємо тільки колючі ріжучі предмети. Значить, зберігання у нас абсолютно безкоштовне, терміном на 3 місяці. Після виходу цього терміну по рішенню комісії даний предмет утилізується.
З колючими та ріжучими предметами все більш-менш зрозуміло. А ось чому не можна брати з собою воду, я так і не второпав. Зрозуміло, що от колючо-ріжучі предмети, там ножнички, пилочки, як ви говорите, вони можуть становити якусь небезпеку. А яку небезпеку становить, наприклад, рідина чи той самий аерозоль?
2006 року введення обмеження в перевезенні рідин, аерозолів, гелів в ручній поклажі. В зв'язку з тим, що мав випадок використання вибухової речовини в рідкому стані. В зв'язку з цим введення обмеження по всьому світу.
А що це був за випадок?
Це знаходження вибухового пристрою з рідким вибуховою речовиною безпосередньо в ручній поклажі пасажира, який відлітав з Лондона.
І тоді спрацювало?
Була спроба привести його в дію, але вона була невдалою. Ця дія була призупинена екіпажем.
Отже, підсумуємо. Вага ручної поклажі має бути не більшою, ніж вказана авіакомпанією, якою ви летите. Без усіляких проблем з собою можна провести їжу, одяг, одну дамську сумочку, один невеликий фотоапарат або ж бінокль, електронну апаратуру, пресу для читання в польоті, одну парасольку або тростину, одну пару милиць. А от пасажири з немовлятами можуть безкоштовно провести одну сумку вагою і розмірами, вказаними авіакомпанією, з одягом, туалетним приладдям, легкими іграшками та спеціальним харчуванням, що можуть знадобитися під час польоту. Також можна взяти з собою невелику складну коляску чи дитячу люльку, або ж дитяче автокрісло. Суворо заборонені колючі та ріжучі предмети, рідини, вибухові пристрої та речовини. Отож, після проходження другої процедури безпекового контролю я прийшов на таке от роздоріжжя. Зелена та червона лінія. Два коридора. Куди йти? Запитаємо у митників. Скажіть, будь ласка, як людині дізнатися, куди йти? За зеленою стрілкою чи все-таки за червоною?
В аеропорту Бориспіль застосовується двоканальна система митного контролю – це зелений коридор і червоний коридор. Пасажири, які не мають товарів, які підлягають обов'язковому декларуванню, або не мають предметів, які заборонені або обмежені до переміщення, вибирають зелений коридор. А пасажири, які мають предмети, що підлягають декларуванню, заповнюють митну декларацію і звертаються на червоний коридор. Якщо ви маєте менше 10 тисяч євро готівки, в євро або в іншій валюті в еквіваленті, то ви вибираєте зелений коридор.
А які ще предмети або товари потрібно декларувати? Які речі взагалі?
Ну, взагалі, більше проблематика – це, звичайно, культурні цінності. От, товари, які переміщуються за дозвільним документом, наприклад, живі тварини, вони підлягають обов'язковому декларуванню. От, тобто, в цьому випадку ви обов'язково повинні заповнити митну декларацію, придивити відповідний сертифікат міжнародний на тварину і підійти на червоний коридор.
А де може звичайна людина дізнатися інформацію про те, які речі підлягають декларуванню? Є якийсь список, він десь у відкритому доступі?
Звичайно, з мережі інтернет, будь ласка, можете навіть на сайт аеропорту зайти, там є відміточки паспортний контроль, митний контроль, де відповідно зазначені основні правила, митні правила, правила зеленого коридору. Ви можете це вичитати до відльоту і з'ясувати, який коридор ви можете вибрати.
Що ж, 10 тисяч євро у мене з собою немає, тому моя дорога лежить до кабінок паспортного контролю. Кабінка паспортного контролю – це ще одна інстанція, яку має пройти кожен подорожуючий. Тут усім заправляють прикордонники. Доброго дня.
Добрий день. Пред'явіть, будь ласка, паспортний документ і посадковий талон.
Угу. Будь ласка.
Будь ласка, зніміть обкладинку з паспортного документу.
Угу.
От, будь ласка. А для чого було знімати обкладинку?
Мені потрібно оглянути паспортний документ.
І що взагалі ви перевіряєте під час паспортного контролю?
Я звіряю фотокарточку, термін дії паспорта, чи всі особи, які прямують через державний кордон, вписані в паспортний документ, відсутність доручення правоохоронних органів, наявність відповідної візи.
Скажіть, які найчастіше порушення зустрічаєте ви при несенні служби?
Найчастіше порушення – це порушення реєстрації іноземців та осіб без громадянства, які в'їхали на територію України, порушують вивіз дітей неповнолітніх до 16 років, підробні документи, пасажири, яким заборонено виїзд з України, підробляють відмітки.
Щоб не створювати чергу, я вирішив відійти від кабіни паспортного контролю. Проте я маю ще кілька питань до прикордонників. Часто люди подорожують не самі, а з дітьми. Як це зробити безперешкодно і в межах чинного законодавства, як кажуть?
Ну, всі батьки повинні пам'ятати, що під час перетину державного кордону у дитини має бути документ на право перетину кордону. Тобто зараз це вже можливо, навіть маючи закордонний паспорт, до 16 років дітям отримати. Потім це не вимагається законодавством, але нам необхідно підтвердження того, що дитина є дитиною цих батьків. Тобто ніде не визначено, але краще, щоб батьки під час подорожі брали свідоцтво про народження, де вказано батьків. Якщо одного з батьків немає, під час перетину державного кордону повинна бути згода від нього, і де повинно бути вказано час, на який він дозволяє перетин дитині за кордон, і країну прямування та хто супроводжує.
Угу. А що буде у випадку, якщо у них не буде таких документів з собою на руках?
Ну, відповідно до чинного законодавства, таким дітям відмовляються у перетині державного кордону.
Поруч зі мною якраз опинилося молоде подружжя з дитиною. І я поцікавився, де і як вони дізналися про документи, необхідні для перетину кордону з малечею.
Узнали в интернете, какие документы, паспорт заграничный на нее. И еще взяли на всякий случай свидетельство о рождении. Ну, я так поняла, что оно не нужно. Только паспорт и все.
Таки треба. Отже, якщо подорожує дитина, у неї обов'язково має бути закордонний паспорт та свідоцтво про народження. А в разі, якщо один з батьків залишається вдома, нотаріально завірений дозвіл від нього на перетин кордону дитиною.
Повна інформація розміщена на сайті Державної прикордонної служби України, там, де чітко вказано, що необхідно при перетині державного кордону разом, коли прямують батьки з дитиною, яка не досягла 16-річного віку.
Часто бувають випадки, коли батьки отак от...
Ну, дуже, дуже часто, коли батьки не обізнані з законодавством України, коли вони тим паче живуть у громадянському шлюбі і у них немає ніяких підтверджуючих документів, а ми повинні чітко знати, що ця дитина – це дитина цих батьків, які з нею перетинають державний кордон.
Стоячи біля кабінок паспортного контролю, а їх тут, до речі, дуже багато, я так і не помітив жодної великої черги, які часто густо виникають в аеропортах інших країн. Але наші прикордонники і на цьому не заспокоїлись. Перед кожною кабінкою вони встановили додатковий термінал. Артеме, я бачив, як люди підходять з паспортом і прикладають його до цього терміналу і якось безперешкодно проходять далі. Що це таке? Розкажіть, будь ласка.
Так, це пристрій, який призначений для прискорення та попередньої перевірки паспортних документів, що прискорює процедури паспортного контролю в цілому. І давайте зараз на практиці покажемо, як здійснюється попередня перевірка документів.
Так. Будь ласка.
Щасливої дороги, до побачення.
Дякую, до побачення. Ось і все, можемо йти і чекати на нашу посадку. Теоретично ви вже кордон перетнули, і якщо у вас залишається трохи вільного часу, ви можете прогулятися по магазинам відомих брендів у так званій зоні Duty Free або попити кави у зоні відпочинку. Як бачите, подорож на літаку вимагає дотримання цілого алгоритму дій та процедур. Але насправді все простіше, ніж ви думаєте. Головне бути уважним та законослухняним. Ми пройшли вже усі перевірки, але залишилася остання – це перевірка наших квитків. Далі кілька десятків метрів по телескопічному трапу і ви в літаку. Щасливого польоту!